Добрий вечір. Я вітаю вас із студії Громадського в цей not, you know, very fancy мікрофон з початку двадцять першого століття. Зараз всі модні штуки, які в нас залишилися в студії, ми віддали Юрію Зозулі, начальнику київської поліції, який в нас тут в студії також, бо, очевидно, наша поліція завжди має отримати найкраще і бути модною. Мене звуть Ярослав Лодигін, і разом зі мною в студії нарешті Валерія Чачибая.
Ця програма виходить в межах проекту «Нетворкінг» за підтримки Європейського Союзу і Європейської комісії. У нас є спеціальний хештег для вас «Шоу вас шоу». Розповідайте про те, що за історія у вас зараз. А ми сьогодні говоритимемо про нову поліцію. Чи стало наше життя безпечнішим з появою нової поліції? Що це за шерифи з'явилися в Херсонській області? Ну і інші теми, які стосуються безпеки і нової поліції.
Отже, почнемо нашу розмову з Юрієм Зозулею, який нещодавно став начальником київської поліції, побувши начальником львівської поліції.
Наші вітання.
Наші, це, це підвищення, очевидно, це підвищення.
Ні, посада така ж сама.
А як ви собі пояснюєте, ви були у Львові, ну, доволі ефективним, а от зараз вас запросили в Київ. Чому?
Не знаю. Ну, тому щоб бути ефективним в Києві.
Чесно.
Ну, так.
Як ви вважаєте, як вам ці перші от кроки, які перші враження, як в Києві складніше бути головою поліції чи легше?
Е, та, ну, складніше, тому що Київ все ж таки активніше значно місто, ніж Львів. Тут більше всього відбувається, тут більше таких речей, які впливають на роботу поліції, тому що тут постійно щось, щось відбувається в центрі, чи то в урядовому кварталі, чи то в містах. Ну, взагалі, взагалі динаміка значно така потужніша, я би сказав.
Юра, мені дуже цікаво, а от перелік проблем, ну от теми проблем, вони одні й ті самі, чи в Києві є якісь свої особливі проблеми?
Ні, однаково все.
Однакові.
Так.
Це життя.
Так.
А, є.
<laughs> Люди порушують всюди однаково, по суті, і злочини всюди однакові.
Я хочу більш точно задати питання нашій аудиторії, яка дивиться нас і користується Твіттером. Поділіться з нами історіями свого досвіду спілкування з новою поліцією. Поліція запустилася вже в багатьох містах України, майже всіх великих містах. І саме це ми, ми від вас чекаємо в сьогоднішньому шоу. Шоу у вас шоу. Це наш хештег. Одним словом, найкращі історії обов'язково потраплять в ефір. А зараз я хотів би е, Скористатися нагодою і поговорити про Ужгородську поліцію. Ужгородська поліція запустилася нещодавно. двісті сорок сім патрульних поліцейських там, які працюватимуть і в Ужгороді, і в е, Мукачево, і на трасі між цими двома містами. І е, зараз ми поговоримо з журналістом громадського Закарпаття Олександром Марябчиком, який розповість про перші дні Ужгородської та Мукачевської поліції. Е, Олександре, чи ти нас чуєш?
Так, чую вас. Вітаю. Добрий вечір, колеги.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Олександре, правда, що у вас є спеціальний хештег «Моя нова поліція», за яким містяни, громадяни пишуть історії?
Звичайно, і їх кілька цих хештегів. Це і «Моя нова поліція», і Transcarpathian Police, і Закарпатська поліція. І взагалі, мені здається, як і в кожному місті, відтоді, відколи поліція в Ужгороді з'явилась, стрічка Facebook майорить і селфі з поліцейськими, і просто різними ситуаціями з новою поліцією.
Як пройшли перші дні і перший тиждень роботи? Чи були якісь інциденти, чи щось таке, що запам'яталося жителям міст?
Ну, звичайно, жителі міст були здивовані міста, тому що з'явились на вулицях патрулі з включеними проблисковими маячками. Вони пересуваються по місту дуже активно і постійно їх видно, вони присутні. Це, звичайно, добрий стримуючий фактор уже наявність поліції на вулиці. У першу ніч, бо це було півдоби перше чергування, було близько п'ятдесяти викликів, а загалом за добу останній тиждень дає таку середню цифру більше ста викликів на добу. В середньому поліцейські виписують десять штрафів, воліють попереджати спочатку. десять штрафів я маю на увазі в день. Це по Ужгороду. В Ужгороді патрулює дев'ять екіпажів, плюс командир роти і замком роти, а в Мукачеві їздить сім автомобілів, екіпажів поліції. І ще дві а, автомашини патрулюють на трасі Київ-Чоп між Мукачевом і Ужгородом. Ось, власне, така, такими силами задіяна нова поліція тут. Можу сказати, що це досить ефективно, помітно хоча б по тим. У нас місто невеличке і велика проблема з паркуванням неправильним, так, і, і порушенням в цьому напрямку. То тут найбільша активність помітна. Вже звільнились, скажімо так, автобусні зупинки від напакованих там автомобілів і тому подібні речі. Тобто люди реагують дуже добре, соцмережі обговорюють дуже жваво.
А чи відрізняються умови роботи в Ужгородській поліції від інших міст? І, власне, які це умови, які зарплати, що, що є, чого не вистачає?
Ага. Ну, наскільки я знаю, зарплати не відрізняються, вони такі самі е, мають е, оклади, як і інші їх колеги в інших містах. Тут були, був нюанс із запуском цього процесу, тому що Ужгород і Мукачево було позаплановим містом, містами в цьому процесі і не було матеріально-технічної бази саме для навчального процесу. Однак ця проблема була подолана, а зараз це повністю забезпечений процес. Наскільки нас інформує прес-служба, то все в порядку, всього вистачає і патрулі працюють якби в штатному режимі.
Олександр Мирявчик із Ужгорода, журналіст «Hromadske Закарпаття», розповів нам трошки про те, як запустилася поліція в Ужгороді і Мукачево. Ми повертаємося до розмови із Юрієм Зозулею, начальником Київської поліції.
Мені дуже цікаво, Юрій, а от вже ну, багато де в Україні є нова поліція. Чи є якась інформація про те, наскільки відрізняється Україна, ну, от наскільки по-різному доводиться працювати в різних регіонах, в різних містах різні проблеми, чи не так?
Ні, ну, безумовно, все різне, тому що всюди там якісь чимось відрізняється менталітет, чимось відрізняє, відрізняється проблематика міста. Ну, я там не можу казати за Харків, за Одесу, можу казати за Львів і Київ, наприклад. Є така от, що дуже кидається в очі от, е, мені. Наприклад, у Львові люди більше люблять поговорити.
Угу.
З поліцейськими.
Там взагалі, ну взагалі, але, але на роботі поліцейських це дуже це впливає, тому що, звичайно, там оформлення Д Т П триває довше, тому що людина стоїть і дуже-дуже довго щось обговорює, розповідає, там пояснення якесь пише, там замість однієї сторінки пише на дві-три сторінки.
А, взагалі?
Угу.
Ну таке є. А так, в принципі, як я і казав до цього, то плюс-мінус все однаково.
От дивіться, зараз очолив загін патрульної поліції на Закарпатті, з яким ми зараз розмовляли, так, Юрій Марцинішин, який донині керував однією з рот патрульної служби в Києві.
Угу. Так. Так. Угу.
Ви до цього очолювали львівську поліцію, тепер очолюєте київську.
Угу.
Мені здається, що от є певна мета ротації, щоб різні люди спочатку там в одному регіоні працювали, потім їхали в інший. Чи це, це просто випадковість, як ви думаєте?
Ні, ну я ж до того, як працював у Львові, я теж в Києві працював. Ну, от я Юру теж знаю, тому що ну, разом працювали, ми разом, разом вчились. Стосовно ротації якоїсь, я не думаю, що є мета прямо там спеціально, щоб людина попрацювала всюди. Просто, ну, є, зрозуміло, що певна ротація кадрів, тобто де потрібні люди, які там властиві, краще там спрацюють, за їх туди зрозуміло, що відправляють. У нас же все ж таки це прес-служба, тому нас, ну, не те, щоб не питають, але ми готові до того, щоб переїздити, там працювати в інших містах.
Зараз, коли поліція, ну, фактично це вітрина таких е, успішних реформ в Україні, а може навіть єдина успішна реформа, більш-менш в нашій країні, мені, ну, видається, так, ну, здається мені, що бути поліцейським – це не тільки, на жаль, на, на цей момент така, ну, професія, ремесло, але й трошки політична позиція.
Єдина успішна.
Ну, особливо, якщо ти начальник поліції міста, такого міста, як Київ. І чи, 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 чи це правда не тільки зараз, от зараз в цей період така от робота?
Ні, ну, <clears throat> поліція сама по собі аполітична. Е, просто що Київ, ну і взагалі події, які стають, змушують нас так або інакше дотикатися якось, можливо, до політичного процесу. Але м, все одно ми не є чимось, що творить політику чи якось на політику впливає. Ми впливаємо, та ми творимо безпеку, наприклад, громадян. Якщо ті, які там безпосередньо задіяні, можливо, в політичному процесі. Але сказати, що ми є якимось учасником, то ні.
Я от згодна з Ярославчиком, мені здається, і поправте мене, якщо я не права, люди, які йдуть, мріють потрапити в нову українську поліцію, це люди із певними уподобаннями, певним стилем мислення і з, ну, з, з певними думками. Чи не так?
Ні, безумовно, кожен іде, прийшов, ну, в поліцію для того, щоб змінювати країну. Так?
У всіх є, ну, але навіть не так. Я б не сказав, що кожен прийшов для того, щоб конкретно змінювати країну. Не варто забувати і про те, що, в принципі, робота в поліції – це престижно, це добра робота, це добре оплачувана також робота, і це немає сенсу це приховувати там і казати про те, що люди прийшли сюди от без тої частки людей, хто прийшов дійсно на роботу. Просто на добре оплачувану роботу.
А все-таки, все-таки ключове це те, що поліція зараз, ну, як мені здається, що поліція зараз е, таке уособлення нового вигляду держави. Да?
Так, так.
І, і ключове слово для поліції зараз – це довіра. Чи можемо ми mm-hmm. через поліцію довіряти, ну, владі і державі, да, в цілому?
Державі.
Нещодавно е, президент Петро Порошенко е, сказав, е, от що. Він сказав, шість місяців тому сім відсотків українців заявили, що довіряють поліції. Тепер їх сімдесят відсотків. Е, Чи усвідомлюєте ви оцю особливу відповідальність, пов'язану з довірою і тим, що ви репрезентуєте, репрезентуєте нові, нову ідею української держави?
Угу. Ну, стосовно там цифри сімдесят відсотків чи скільки, не знаю, тут сказати не можу, але безумовно, що усвідомлюю те, що люди нам довіряють, і нам би дуже не хотілося, мені особисто, і я впевнений, що всім патрульним знехтувати цією довірою, щоб цей рівень довіри впав, тому що це, в принципі, головний орієнтир, до чого ми йдемо, щоб люди довіряли правоохоронній системі.
А ви говорите про це вголос? От насправді, от кожен новий поліцейський, він усвідомлює оцю от відповідальність.
Так, а вже ж.
Якщо ця реформа буде завалена, якщо оця от нова фішка буде завалена, це буде просто неабияке розчарування для всього суспільства.
Ні, абсолютно, абсолютно вірно. Ми говоримо постійно про те, ну, спілкування з патрульними, якщо говорити, я як начальник там спілкуюся зі своїми підлеглими, так, я їм завжди кажу, що головне, ребят, це довіра. Якщо ви там припускаєтесь якоїсь помилки в роботі, варто там, треба це визнавати, не треба намагатися якось приховати, там ще щось. Визнавати, тому що це головне, ну, це і є якраз таки суть тої довіри, mm-hmm. і чому вона нам дається, і чому ми можемо її підтримувати. Якщо ми почнемо щось приховувати, почнемо щось інше собі там шифрувати, тоді, безумовно, нам ніхто вірити не буде, і тоді ми втратимо саму суть.
Ми далі поговоримо ще про інші міста, як йде, е, е, ідуть перші дні поліції в Харкові, наприклад.
Угу.
Але очевидно, що перші тижні, перші дні – це така ейфорія в місті, це безліч селфі, це таке відкрите спілкування.
Це трішки шоу-бізнес, правда?
Трошки, трошки шоу-бізнес, да.
Угу.
Але це таке навіть свято. Да? Як колись в Фейсбуці жартували про те, що Київ – це місто фестивалів, де аніматорами працюють поліце... поліцейські. В якийсь момент так і було. Але от зараз таку ейфорію переживають в Ужгороді, може трошки в Харкові є. Що б ви порадили, оскільки ви попрацювали в містах і вже трошки ця ейфорія уляглася, і починаються вже більш такі суворі Такі дні, де вже mm-hmm.
Угу.
не так багато свята, а є просто робота. Що б ви е, тим поліцейським в інших містах і городянам інших міст от по, порадили, да, як
В цей період постсвята?
пост. Тому що там далі, далі вже немає такого відчуття у поліцейського, напевно, що, що він залишається цією зіркою номер один в місті.
Угу.
І починаються, ну, ці виклики, доволі жорсткі виїзди, починаються доволі неприємні зустрічі з неприємними людьми, небезпека.
Угу.
І, і, і більш того, якісь постійно ж організаційні негаразди, негаразди, напевно ж є. І тут
Ну, організаційних негараздів, давайте з цього почнемо, їх уникнути неможливо, тому що структура нова, структура створюється. Mm. Безумовно, робляться помилки в тому плані, ну, в тому числі і в організаційному плані. Але стосовно роботи подальшої такої, щоб це не стало такою мрачною такою рутиною, я, наприклад, керуюсь тим, що треба ставитись з гумором до всього. Тобто до роботи треба вигадувати собі роботу. В цьому, в принципі, і є суть патруля, тому що ми маємо шукати собі самі роботу, ми патрулюємо для того, щоб знаходити якісь там злочини, порушення, на них реагувати, самі собі вигадувати, як цікаво провести сьогоднішню зміну. Ну, там, цікаво і ефективно.
Ага.
Е, і реально треба ставитись з гумором. Ну, це, наприклад, моє правило. У когось, може, воно інше, тому що, в принципі, більшість того, що ми бачимо на роботі, це досить негативні речі.
Це брутальна робота, давайте не приховувати цього.
І, ну, брутально, брутально, так.
Така доволі складна робота, в якій справді треба якийсь елемент фану, просто необхідний. Мені здається, що ця, фі- ця фішка з селфі, вона просто ідеально допомагає в цьому.
Ні, ну фішка з селфі, вона така, знаєте, вона, вона дуже часто насправді не допомагає. Наприклад, коли ти там ідеш кудись, у тебе виклик, ти там зупинив машину, там виходиш з машини, йдеш, там серйозно себе налаштовуєш, зараз все, входимо, з напарником щось обговорюють, топ, дві дівчини, може з вами сфоткатись?
я можу вам передати пораду від Івана Дорна, який вже, ну, настільки наробився цих селфі з своїми фанатами, що він вже відмовляє.
<laughs> Ти такий, блін.
І це, ну, це нормально, це нічого страшного в цьому нема, можна відмовляти.
У нас є прекрасна добірка фото в Інстаграмі української і ісландської поліції.
О, ісландська поліція дуже відома на
На,
Мені, мені,
весь світ своїм інстаграмом.
на, давай.
мені шалено цікаво, як це виглядає. Давайте подивимось.
Може, в нас вже і немає її.
Ні, ну знаєш, Інстаграм, він доступний постійно, я думаю, що можна... Я нагадаю, поки що у нас є власний свій хештег «Шоу вас шоу», і нам дуже цікаво, що відбувається у вас, в ваших містах, тому що головна ідея «Шоу вас шоу» – знати, що відбувається по всій Україні.
До речі, ми, я нагадаю, що ми чекаємо від вас ваші історії, вашого досвіду спілкування з новою поліцією і взагалі, чи ви задоволені своєю новою поліцією в вашому місті. Пишіть нам з хештегом «ШОУ вас шоу» в Твіттері. А я зараз якраз передивлюсь, чи є в нас якісь дописи. Побачив.
Інстаграм, прийди до мене.
Окей, давайте не будемо залежними, як і всі люди в нашій країні, від Інстаграму. І
Давайте, Ярославчик, у вас є план як?
подивимось відосик. У нас, у нас є такий новаторський репортаж з Харкова. Харків – непросте місто. Я з Харкова і з таким трошки З остеріганням чекав на нову поліцію в місті. І от давайте подивимося в сюжеті наших колег із Харкова, як це відбувається зараз на сході нашої країни.
Два месяца назад в Харькове запустилась новая патрульная полиция. Мы решили узнать у харьковчан, насколько безопаснее они стали чувствовать себя за это время.
Эти ребята вежливые, очень такие, не эти, которые старые, только деньги давай.
Угу.
Этих старых это менты, прямо я вам говорю, их, их надо искоренить. Надо идти вперед, а иначе страна погибнет. От этой внутреннего мусора она погибнет.
Мой круг обитания ограничивается центром города, и я никогда не сталкивалась ни с какими опасными ситуациями, и с новой полицией я тоже пока не сталкивалась. Чувство безопасности появилось, потому что я верю в то, что они хорошо работают. Я надеюсь, что стало безопаснее.
Я по вечерам в основном дома, но так как я вижу, что они пар- пар- патрулируют, я надеюсь, что это, ну, как бы ведет к лучшему. <laughs> Я надеюсь, что меньше станет преступности, потому что я наблюдаю, как они по всем закоулочкам.
Если честно, они начали по нашей улице патрулировать. Я рада только этому факту, потому что я думаю, что там рядом улица, там наркоманы собираются. Я думаю, что это нужно.
Пишаюся своїм рідним містом. Я от е, подивився на це, ну це був харківський дріфт е, знаменитий.
Що це було? Що це було?
Е, як сказав Юрій, завжди такі речі, да, відбуваються на таких машинах, да?
Ну так, так, так. От дуже часто буває, що от саме, саме на «Жигулі», на якомусь такому намагаються показати, що він король дороги.
Юрій, ну скажіть, будь ласка, за ці місяці, поки ви працюєте в поліції, ну, ви побачили щось, від чого вас, ну, що, що вас абсолютно шокувало, чого ви не, не могли навіть собі уявити, якщо б не працювали поліцейським? Щось таке, ну, не те, що трешаком, це може, це може не, ну, не обов'язково якийсь трешак, ну, але щось таке, щоб, ну, щоб стало першим для вас таким моментом,
Трешаку хочеться, да, Ярославчик? Дайте трешаку нам. А, ні?
М, таке насправді,
коли ви уявили, що тільки поліцейський такі може побачити.
ну це такі сімейні, сімейні сварки.
Ага.
От реально,
Сімейні сварки?
Сімейні сварки?
сімейні сварки, так, слухайте.
Відповідаючи на питання Ярослава, ви проводите як приклад сімейні сварки?
Чому, чому, чому?
Так, так, так. Ну, а дивіться, ну, умовно кажучи, там, труп якийсь побачити, ну, це безумовно, так, це там важко. Перший раз побачити труп, там, другий раз побачити труп, це таке, це важко, це неприємно виглядає. Але неприємніше виглядають от такі жестякові сімейні сварки, вони бувають теж, тому що там, крім не дуже приємної картини, це зазвичай відбувається в таких, ну, і місцях, не дуже приємно, там квартири часто бувають такі мра-, мрачнуваті. Е, то і там же ж є ще й дуже велика моральна складова, така, яку ти теж відчуваєш, коли входиш туди в приміщення, ти відчуваєш прямо цю енергетику від людей, яка вона літає там від одного до, до другого, і до цього потім виходиш і думаєш, йолки-палки, люди, як ви так можете?
А багато такого? Ну, чесно.
М, е, ну, таких прям жестяков то не дуже багато, але там, ну, регулярно трапляються. Тобто на зміну там патрульний, я думаю, кожен бачить якийсь один такий.
Я ж кажу, нелегка робота це, нелегка.
Так.
Нелегка робота.
Треба підтримувати хлопців.
А як складаються ваші, ну, взаємовідносини поліцейських із е, міліцейськими, які все ще в місті і працюють? От, е, чи ви все вже стали поліцейськими?
Угу. Ну, вони вже всі поліцейські теж. Ну, вже це вже, ну, вже ж, вже ж міліції немає, вже є
Але я чула, що не всі.
Але
національна поліція. Ні, не
Що там
вони в формі.
всі, не всі. Так, не всі, ну, там переатестація проходить, тобто людей міняють.
третина має, не, не потрапила.
Наша, ну, зараз головна задача — це щоб максимально якісно пройти цей період переатестації, щоб залишились дійсно максимально якісні кадри, ті, хто потрібен дійсно країні сьогодні. Ми, ми в цьому, якщо мова йде про нашу там якусь співпрацю, то ми в цьому надзвичайно, ну, зацікавлені, і ми для цього теж все робимо, для того, щоб у нас була з ними класна співпраця.
Це важко. Я дуже хочу вас спитати от про що. Це важливе питання. А скажіть, будь ласка, як містяни, як громадяни можуть допомагати вам ще краще робити свою роботу? Тобто ми всі зацікавлені в тому, щоб у нас все було безпечно, гаразд, всі злодії сиділи в тюрмі, ну і так далі.
Угу. Угу. Угу.
А як ми можемо вам допомагати?
Інформація і небайдужість. Тобто, якщо людина бачить, що щось там відбувається внизу, він там стоїть, вийшов собі там вночі, я не знаю, покурити на балкон і бачить, як хтось там б'є машину або там колупається щось біля машини.
Угу.
Можливо, це якийсь дядько, в нього сів акумулятор, і він там свою машину намагається завести, але можливо, що це хтось намагається цю машину відкрити, щоб вкрасти. Одразу подзвонити на сто два, сказати про це, ми обов'язково це перевіримо. Якраз таки інформація, і те, що от люди – це очі наші, ну, поліції, в принципі, це найбільше, що нам потрібно.
Ну що, будемо дивитися нарешті фоточки в Інстаграмі. Це селфі українських і ісландських поліцейських. Трішки фану.
Да, ісландський інстаграм-аккаунт один з найпопулярніших в інстаграмі в світі. Саме тому, що поліцейські з гумором підходять до своїх репортажів про роботу і набирають шалену кількість лайків. Але і українські поліцейські можуть називатися зірками соцмереж. Взагалі, ви ділитеся своїми такими, ну, <laughs> неофіційними сторінками свого життя? Оце київська поліція вже, да?
Угу.
Це фотографії з робочого процесу.
Так.
А чи є якась цензура у вас на соцмережі внутрішня?
Вас просять якісь правила, може, є?
Е, ви знаєте, нещодавно... Ні, ну ми не можемо в соцмережах обговорювати реально робочий процес. Тобто там ситуації, які пов'язані з встановленням якогось рішення чи з прийняттям рішення, безумовно, цього ми не можемо обговорювати. Так само ми не можемо викладати фотографії затриманих там, чи, ну, умовно кажучи, там процесу місця події не можемо викладати. Цензура, певна, знаєте, нам нещодавно всім поліцейським заборонили вести сторінки ВКонтакті в Однокласниках.
Просто зовсім?
Так, зовсім. Це ж ворожі мережі.
О, як, як суворо.
Ну, це мережі, які, да, належать Росії, тому
Да, отак от.
Через це.
чому б ні?
Так от. Але, в принципі, в усьому іншому, то ніякої заборони немає. Зрозуміло, що є там певна цензура, ми не можемо там, ну, те, що я сказав, там, викладати, що стосується безпосередньо робочого процесу, якісь внутрішні процеси.
Угу.
Цього ми не можемо викладати, але так ніякої заборони не існує. Ми, навпаки, максимально відкритими намагаємось бути до людей.
Юрій, у мене до вас останнє питання. Я вас дуже прошу, дайте мені відповідь, бо я додому не можу вернутися без відповіді на це питання. В, в, в українських нових поліцейських є відеоспостереження, да?
Угу.
І от принаймні одна людина в бригаді чи в команді, да, в патрулі, вона має оцю от штуку і вона може знімати цей процес.
Ну, в патрулі, так. Угу.
Де його подивитись?
Це відео ми надаємо на вимогу слідчих або суду.
Це закрите відео.
Тобто це є, так, це є виключно внутрішній такий момент. Тобто просто громадянам там подивитись ми його не даємо.
Але зараз вийшов реаліті-серіал, да, здається, про українську поліцію, да?
Патруль. Патруль.
Патруль, да?
Так, є такий, є такий. Я, правда, не бачив жодної серії, якщо чесно.
Вам подобається? А, ще не бачили, да?
Ну, ні, так він давно вже йде. Патруль ще з літа знімають, і він йде, але я жодної серії ще не бачив. Я цього і так бачу постійно в роботі, так що мені ще серіал дивитись.
Дуже дякую, що заскочили до нас на ефір в шоу «Вас шоу». Це був Юрій Зозуля, начальник київської поліції. Я, до речі, хотів сказати, що хлопці, які знімали сюжет про Харків, вони зіштовхнулися з тим, що прес-служба Харківської патрульної поліції попросила їх направити офіційний запит і так і не дала своїх коментарів з приводу роботи харківської поліції, але то я просто не міг не відзначити це.